Як завжди, друзі, ми виходимо в ефір щодня, і я нагадую вам, що Daily Show – це про поточну ринкову ситуацію. Аналітика CryptoQuant передбачив потенційне зростання ефіру. Ну що, друзі, усім привіт! З вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. І сьогодні в нас вже понеділок, двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Радий всіх вітати на нашому щоденному Daily Show. Як завжди, друзі, ми виходимо в ефір щодня, і я нагадую вам, що Daily Show – це про поточну ринкову ситуацію, самі цікаві новини, які зацікавили особисто мене. Ну і саме головне, звісно ж, про те, що на базі цих новин та інформації, яку я вам даю, ви навіть зможете створювати власні торгівельні ідеї. Але давайте, як завжди, про все і поступово. Якщо ви хочете підтримати вихід нових випусків та а, взагалі ту інформацію, яку ми даємо кожному з вас, ставте вподобайку цьому відео, а, підписуйтесь на наш YouTube канал, звісно ж, і не забувайте про дзвіночок, а, для того, щоб а, не пропускати виход м, нової інформації. Ну а ми, друзі, будемо їхати безпосередньо до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Я зараз увімкну відеопроекцію, і я думаю, можна здогадатись, про що зараз піде мова. Про це вже з'явився в нашому телеграм-каналі. До речі, не забудьте підписатись, пост від мене. І, друзі, сьогодні ми будемо говорити про ефір. Що стосовно ефіру, звісно ж, от така новина вийшла. Аналітика CryptoQuant передбачив потенційне зростання ефіру. Сьогодні я писав про розвиток ефіру і всього з ним пов'язаного в Україні, як це відбувається. Ну, а також ми продовжимо цю лінію і поговоримо сьогодні як про новини, які є в інтернеті, так і проаналізуємо поточний графік і поговоримо, що ж там можна зробити, виходячи з поточної ринкової ситуації. І так, резерви Ethereum на спотових біржах знижуються. На думку експерта CryptoQuant під ніком CryptoMe, це може сигналізувати про підготовку до майбутнього зростання ціни активу. Зверніть увагу, є оригінальний пост в Твіттері. Якщо вам цікаво, ви можете почитати, відкрити його аналіз, там а, все дуже детально розписано, а ми трошки проговоримо це словами. Головна причина відтоків – це нові покупки. Інвестори купують Ethereum і виводять монети на особисті гаманці для некастодіального зберігання або стейкінгу. Така поведінка свідчить про довіру до активу та довгострокові очікування. Водночас ціна монети залишається стабільною, покупки компенсуються продажами, тому зменшення резервів поки що не впливає на котирування. Аналітик відзначив закономірність: у минулі періоди зниження резервів часто передувало зростанню ринку, скорочення запасів зменшує пропозицію монет для продажу та створює умови для подальшого раллі.
Для початку ривка наразі бракує ключового чинника – це попиту. CryptoMe підкреслив, що це, що це не шок пропозиції у класичному фінансовому сенсі, а лише зменшення ліквідності на біржах. Експерт зберіг довгостроковий бичачий прогноз щодо ефіру. Серед умов для росту цін він назвав відсутність рецесії та продовження пом'якшення монетарної політики Еф ер ес. Аналітик також звернув увагу на метрику реалізованої ціни накопичувальних китів. Падіння котирування нижче цього рівня він розглядає як можливість для купівлі активу. Різке зниження відкритого інтересу Ethereum послабило тиск продавців і сприяло стабілізацію курсу криптовалюти близько чотирьох тисяч. На момент публікації чотириста двадцять вісім вже, здається, трошки більше. Якщо ми подивимось на ефір... А, ні, чотириста дванадцять, плюс-мінус так і залишилось. Нагадаємо, аналітики к'ю сі пі Capital попереджали про ризик зниження курсу ефіру до три триста. Ми про це говорили минулого тижня. Також, друзі, нагадую вам, що якщо ви хочете отримувати більше цікавої інформації, більше аналітики, і не тільки її, ви можете прямо зараз перейти в опис під цим відео, і там у описі ви знайдете а, лінк на а, сайт Life Academy Ukraine. Можете абсолютно безкоштовно отримати там підписку Life Start. Там е, цікава аналітична інформація, яка не входить до наших випусків, е, будь-які е, аналітичні додаткові матеріали, лайфхаки по ринку, навчальні курси і так далі, і так далі, і так далі. Але також у вас є можливість придбати підписку Life Plus, і з підпискою Life Plus ви зможете отримати додатково one-to-one сесії з експертами академії. Ви зможете обирати час і дату, і на півгодини з кожним з експертів академії можете зустрічатись і обговорювати вашу поточну торгівельну стратегію, які результати у вас зараз є, яких там немає, може щоденник трейдера, багато чого, все, що ви захочете. Ну а ми, як експерти академії, будемо намагатись допомогти вам а, покращити ваші результати на фінансових ринках. От така цікава історія. Ну а тепер давайте будемо їхати далі і поговоримо безпосередньо про а, графік ефіру. А, розкриємо його зараз на весь екран. Як ви могли побачити, я утримую купів-, купівлю по ефіру, не відмовляюсь від цього. І також вважаю, що в середньостроковій та довгостроковій перспективі а, ціна монети буде, ну, не лише зростати, але буде мати висхідний напрямок руху а, ціни. Що ми маємо зараз? Ми прям стукаємось в дев'яностоденну середню. А, нагадую, що дві ключові є середні на ринку криптовалюти: триста шістдесят і дев'яносто. триста шістдесят – це за рік на денному графіку, дев'яносто за квартал, за три місяці. І от така картина. Ми прям в неї постукались, плюс тут безліч рівнів підтримки, і зараз намагаємося відбитись від них. А, звісно, казати про те, що прям почався висхідний рух, ще дуже зарано, бо ми зараз перебуваємо під всіма можливими лініями підтримки, які тут були, всі лінії тренду пробиті, і на поточному етапі лише ось ці горизонтальні рівні е- і е- ковзаюча середня дають нам підтримку і утримують нас від подальшого зниження. Що стосовно три триста, це ось, ось тут. Як ви бачите, ну тобто це дуже глибока корекція відносно навіть останньої гілки зростання. Якщо цього не відбудеться і ми повернемось, ну хоча б плюс-мінус чотири чотириста з копійками, чотири п'ятсот, можна буде вже казати, що ми знову підемо там п'ять тисяч штурмувати і тестувати, чи проб'ємо, чи ні. А поки що, друзі, ну не можна прям так відверто казати, що а, в нас є можливість а, прямо зараз а, отримати висхідний рух. А що стосовно індикаторів, ар ес ай трошки не добрався до зони перепроданості і знову а, пішов в район п'ятдесяти, тобто ну, в такій нейтральній зоні. А по ем ей сі ді, як ви бачите, продажі повним ходом йдуть, і на поточному етапі ми нижче нульової лінії, і а, лінії ем ей сі ді також перетнулися. Тому от така от історія. А що стосовно моєї думки, я вважаю, що якщо у вас відкрита купівля, її варто утримувати, не зважаючи на те, що тут відбувається, якісь короткострокові корекції, і варто триматись подальшого курсу. Також е, рахую, що варто а, придивитися до можливості купівлі ефіру. А зараз тут дуже короткі стопи, якщо заходить в ринок, ну і перспективи навіть оновлення історичного максимуму – це ну, досить непогане співвідношення стопа до профіту. Я, звісно, не наполягаю, ви можете подивитись на це самостійно і прийняти власне рішення. Але ситуація досить цікава. І якщо ви також а, причислюєте себе до ліку криптоентузіастів, як і я, то її можна намагатись скористатися. А також е, можемо глянути біткоін, якщо є таке бажання, а, бо там теж є відбій, і він більш такий е, різкий, ніж на ефірі. Тобто, ну, як би це сказати, е, більш впевнено це відчувається на біткоїні, ніж на ефірі. Як, на мою думку, це нічого не значить, бо, як ми знаємо, біткоін і ефір навіть в разнобій можуть входити, але те, що перша криптовалюта теж нащупала якусь зону підтримки і зростає, це теж досить непоганий сигнал для продовження подальшого руху ціни. Ну що, друзі, на поточному етапі це, в принципі, усе на сьогодні, що стосовно ефіру, як з точки зору теоретичної інформації, так і з точки зору практичної. Я хочу, як завжди, подякувати вам за час та за увагу та нагадати, що якщо у вас є питання чи побажання, чи якісь додаткові коментарі, welcome в коментарі під цим відео на YouTube каналі, пишіть, я читаю все, на все відповідаю. І, звісно, результати відповідей на ваші коментарі ви зможете побачити ну, навіть у наступному випуску, якщо у вас якісь питання чи побажання стосовно наших аналітичних оглядів виникають. На поточному етапі хочу подякувати вам, як завжди, за час та за увагу, за те, що ви були разом зі мною ці п'ятнадцять хвилин, десять-п'ятнадцять. Не рахую час, коли ми разом. А вам бажаю гарного старту торгівельного тижня. Що сьогодні ще буде щотижнева аналітика, де ми зробимо прогноз на поточний тиждень. І обов'язково з вами побачимось на наступних випусках, бо у рамках Daily Show ми з вами виходимо в ефір щодня. Гарного всім торгівельного тижня, бережіть себе. З вами був Владислав Воробйов. На все добре, хай щастить і до зустрічі у Life Academy Ukraine.